Працевлаштування осіб з обмеженими можливостями – важливий фактор у вирішенні соціальної проблеми зайнятості населення. Днями у районному центрі зайнятості провели засідання круглого столу з даної теми. Причиною зібрання став лист прохання звернення жителя села Розкішна Сергія Бабенка до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. У своєму проханні Сергій Миколайович просить посприяти йому знайти роботу на дому, оскільки він являється інвалідом другої групи і в повній мірі вже не може бути зайнятим на робочому місці. Крім цього, у зверненні йде мова і про аварійність веранди біля будинку громадянина та її ремонт. Участь у засіданні круглого столу і обговоренні цих проблем взяли представники органів державної влади, місцевого самоврядування, соціальні партнери та засоби масової інформації. Відкрив зібрання директор районного центру зайнятості Валентин Лук'янець, який проінформував учасників про пріоритетні напрямки в роботі Державної служби зайнятості, зокрема зупинився на питаннях працевлаштування інвалідів.
Зрозуміло, що в умовах ринкової праці і ринкової економіки ну, роботодавці висувають свої достатньо високі вимоги до рівня кваліфікації, досвіду претендентів, обираючи з-поміж них найбільш талановитих та креативних. Тому особам з особливими потребами самотужки подолати бар'єри на шляху до продуктивної зайнятості достатньо проблематично. Ми допомагаємо, служба зайнятості, в працевлаштуванні таких осіб, оскільки заданій категорії осіб в силу об'єктивних обставин важко конкурувати з іншими, скажімо так, претендентами. Для них організовуються спеціальні тренінги, тематичні семінари, а також ярмарки вакансій. Усе це сприяє підвищенню конкурентоспроможності, адаптації людей з обмеженими можливостями до умов ринку праці та їхньої професійної інтеграції в суспільство.
Оскільки трудова книжка Сергія Бабенка втрачена, Валентин Вікторович обіцяв посприяти у відновленні трудових документів для того, щоб поставити громадянина на облік у центр зайнятості. Начальник управління соціального захисту Роман Крук, в свою чергу, зосередив увагу присутніх на тому, що саме робить управління для громадян з інвалідністю. Зокрема, Роман Олексійович порекомендував автору листа звернутись у Всеукраїнський центр реабілітації, що знаходиться в селі Лютіж Київської області, де він, безкоштовно навчаючись, зможе отримати трудові навики і здобути нову професію, наприклад, взуттяра.
Враховуючи недалеку відстань, враховуючи стопроцентне перебування за державні кошти, от, можливо, це для вас був би і варіант.
Враховуючи ще й той факт, що декілька чоловік із Ставищенського району ми протягом останніх років, які перебували в подібних ситуаціях, ми оформили в Лютіж, так сказати, відправили туди, завезли, влаштували. Люди отримали відповідні, так сказати, документи про закінчення цих курсів. От, дехто з них на сьогоднішній день вже і трудовлаштувався.
Також під час засідання свою думку висловили керівник апарату Ставищенської районної державної адміністрації Тетяна Шалієвська та заступник голови районної ради Роман Бандура. Зокрема, Тетяна Сергіївна цікавилась, чому протягом 12 років, відколи не працює офіційно чоловік, він не звертався за допомогою до місцевих служб чи підприємців з метою отримання роботи.
Якщо ви самі от нічого в цьому плані не робили, то, звісно, що за вас же ж її, в принципі, ніхто і не зробить. Щось ви в цьому напрямку працювали, до когось, до роботодавців якихось ви зверталися, окрім управління соціального захисту, це ж, в принципі, не організація, яка влаштовує на роботу, вона допомагає по всій законодавчій базі соціальних послуг.
Питання соціального захисту, да.
Да, а тут уже от іменно питання, до кого ви звертались. Якщо ви звертались з проханням і було відмовлено, на підставі чого було відмовлено? Тобто нам треба цю ситуацію з усіх сторін вивчити, для того, щоб вам допомогти.
Роман Вікторович, в свою чергу, зосередив увагу на запропонованому варіанті із здобуттям нової професії, адже якщо є освіта, можливо розпочати власну справу. Підтримку щодо відновлення веранди Сергію Бабенку висловив сільський голова Розкішної Василь Порхун, який зобов'язався привезти пісок, по можливості дерево і цеглу. Насамкінець засідання круглого столу всі учасники висловили впевненість в подальшій плідній співпраці, а Сергій Миколайович щиро дякував всім за розуміння і підтримку у вирішенні його проблем.
Мені сподобалося, що керівництво йде на зустріч і згодне допомогти у вирішенні цих питань, що і сільський голова, і з відділу соціального захисту, і так всі з адміністрації готові допомогти. Я буду думати насчет навчання. Ну, хотілося б, щоб по місцю десь я міг працювати в міру своїх можливостей, щоб я і працював, і вдома міг робити так, як я проживаю сам, і я привик робити все сам. Я дуже хочу, щоб допомогли мені, як по можливості. Привик, я люблю робити будь-яку роботу, навіть якщо я не знаю, я поінтересуюся, як, що лучше, і я привик працювати. Просьба до роботодавців чи до кого там, хто зможе Мені таку роботу надати, я б дуже з великим задоволенням і був би вдячний за це. Щоб я міг працювати і на роботі, там прийшов, як обичні люди, прийшов додому і вдома.